Привіт! Це Добро News.
І ми готові розказати вам про найцікавіше.
Не бруківка, а дрони військовим. У Дніпрі влаштували мітинг, аби гроші міста віддавали на ЗСУ.
Закатати мільйони у бетон не вийде. Тим паче, який з цього сенс, якщо навесні він зійде разом зі снігом?
На Дніпропетровщині судитимуть начальника відділення військової частини. Чоловік привласнив 3,5 мільйони гривень. Усе буцімто на бойові виплати. Щоправда, солдатів, яким виписував премії, ніколи не існувало.
І до надзвичайних новин. У Дніпрі жінка на автівці заїхала прямо до магазину, а в Одесі інша водійка до кафе.
Душераздирающее зрелище. Кошмар.
Ось це називається покаталися. Та, на щастя, всі живі.
У Кривому Розі чоловік звернувся до суду через наклепи дружини. Просить захистити його честь та гідність і відшкодувати моральний збиток.
Ось тепер зрозуміло, що мовчання золото.
Психолог Дмитро Карпачов назвав шкідливі дитячі книжки «Червона шапочка», «Попелюшка» та «Карлсон».
Я сошла с ума. Какая досада.
Ну, персонажі там дійсно неоднозначні. Чого лише варта людина з вентилятором на спині.
І до світових новин. Учені відтворили обличчя найвідомішої мумії Перу. Дівчину на ім'я Хуаніта принесли в жертву понад 500 років тому.
От не збагну, що то за ритуали? Життя ж це найважливіше.
І, до речі, в НАСА довели, що на Марсі воно було. Докази виявив планетохід.
Тож, коли на землі почнеться черговий апокаліпсис, можемо спробувати переселитися.
І наостанок про спорт. Боксер Усик викликав опонента Тайсона на поєдинок 23 грудня. Той намагається відкосити.
Але навряд вийде. Подивимось, хто кого. Це були Добро News.
Побачимось за тиждень!